А наш передноворічний діалог з головою Лозівської районної державної адміністрації Сергієм Красноперовим став вже доброю традицією. Бо і коли ж, як не в ці дні, потрібно давати оцінку та робити висновки щодо того, наскільки успішним був рік, що минає. Така робота над помилками насправді є дуже важливою і необхідною, адже від неї багато в чому залежатиме і рік майбутній. Наша бесіда відбулась у кабінеті голови, але, сподіваюсь, зйомки цьогорічних подій в районі допоможуть вам краще їх пригадати. А перше запитання голові було таким. 2016 був для України і для Лозівщини достатньо складним і у політичному, і в економічному сенсі. За рахунок чого вам вдалося утримати стабільність в районі, створити умови для спокійної сталої роботи сільськогосподарських та інших районних підприємств, установ та закладів?
Ну, це насамперед злагоджена робота з усіма органами влади. Це із Харківською обласною державною адміністрацією, губернатором Юлією Олександрівною Світличною, це з районною радою, депутатським корпусом районної ради та з усіма сільськими селищними головами та їх депутатським складом, які приймали виважені рішення, які йшли в розрізі державної політики. Не було протидій, була конструктивна робота, приймали ті рішення, які були необхідні для життєдіяльності району і забезпечення сталого функціонування району. Були складні рішення, які приймалися не так легко і з дуже великими конструктивними обговореннями, але рішення були прийняті. Це і можна згадати прийняття тарифів в Краснопавлівці, підняття тарифів дуже непопулярне рішення, але воно було необхідне, бо згідно чинного законодавства відмінено на таке поняття, як різниця в тарифах. І тому була необхідність прийняти економічно обґрунтовані тарифи, щоб це дало змогу функціонування комунального підприємства, яке обслуговує Лозівщину. І це рішення важке, але було прийнято. Також можна згадати дуже багато рішень, це і прийняття бюджету, і змін до бюджетів, і направлення коштів на розвиток громад. І ми бачили, що в цьому році громади розвивалися, кошти завдяки підтримці депутатів районного совєту, завдяки підтримці депутатів Харківської обласної ради. І ще раз наголошу, губернатор Харківської області, на Лозівщину кошти прийшли. І це було запорукою того, що Лозівщина розвивалася та йшла вперед. І ми бачимо зрушення, бачимо покращення в цьому році і сподіваємося на наступний рік Не збавляти темпів і йти вперед.
Яке ж фінансування отримав Лозівський район у 2016 році?
До району кошти надходили з різних джерел. Це і в тому числі з бюджетів сільських селищних рад, з районного бюджету у нас було перевиконання, яке ми направили на розвиток громади. Це була підтримка держави, області у галузі освіти. Нам не вистачало коштів, ми входили в рік з великим дефіцитом на заробітну плату та енергоносії. Держава нам допомогла двома траншами 3,7 мільйона гривень і останні 2,9 мільйонів гривень, що дало змогу вчасно виплатити зарплату освітянам, а в цьому місяці навіть дати дуже суттєву премію освітянам, вони отримають до нового року. Це і кошти з обласного бюджету, з бюджету розвитку, з державного бюджету, це напряму кошти з Кабінету міністрів України, це 395-та постанова, яка дала нам майже 2 мільйона гривень коштів. Це гроші з державного бюджету щодо реконструкції. Це в цьому році майже 10 мільйонів треба освоїти, а наступному році ще 7 мільйонів. Це капітальний ремонт водогіну селища Красна Орілька. Це глибинна скважина до кілометру, це башня водонапірна на 100 кубів. Це дуже масштабні роботи. 17 мільйонів – це дуже великі кошти, і це дасть змогу орільці отримувати якісну воду. Крім цього ще 2 мільйони 100 тисяч – це мусоровоз на селище Краснопавловка, це два шкільних автобуса більше 2 мільйонів. Це кошти на ремонт крівлі дитячого садочку в Краснопавлівці, це кошти по іншим сільським радам, це 5 сільських рад, це освітлення, ремонт шкіл по району, це ремонт ФАПів амбулаторії, це, на жаль, не такі великі кошти, які хотілося б, але в тому числі і на ремонт доріг. Да, це ямковий ремонт, це точечний, там, де дуже вже вкрай необхідно, де їздити було неможливо, ці роботи виконувалися. Але вже є попередні обіцянки, є запевненість, завірення керівників і області, і облавтодору нашого Харківського, що на наступний рік вже виділені кошти на дорогу Мерефа-Павлоград. В розрізі, що касається Лозівщини, це від Новоівановки і до виїзду з Лозівського району, це там вкрай жахлива дорога, більше 50 мільйонів на цю дорогу вже заплановано. Тому сподіваємося, що з весни літа ці ремонтні роботи почнуться, ми доведемо до ладу цю дорогу. Бачимо, що в сторону Харкова дорога більш-менш в гарному стані, і щоб відчути різницю якості доріг у кожному районі, всі бачать, проїжджаючи межу Лозівський Первомайський район, то По межі Лозівського району обочини покошені, дорога прибрана, ремонт ямковий зроблений, але перетинаючи межу з сусіднім районом, ми бачимо різку зміну. Тому вважаю, що райавтодор спрацював в цьому році на грані своїх можливостей і навіть за своїми можливостями. Ті кошти, які виділялись, на жаль, невеличкі, були освоєні в тому напрямку, в тих напрямках, де було вкрай необхідно і в достатній якості.
Сергій Георгійович неодноразово підкреслював, що надважливим питанням було для нього цього року питання підвищення якості освіти. Наскільки ж успішним можна вважати його реалізацію?
Мережа освітніх закладів Лозівського району складає на даний час 22 шкіл. Це школи або НВК разом з садочками. На жаль, наповненість класів дуже низька, і це не дає змогу повноцінно надавати освітні послуги дітям. Ми знаємо, що згідно законодавства клас, мінімальна наповненість класу – це 5 учнів. Якщо менше 5 – це індивідуальне навчання, яке передбачає зменшення часів для вивчення якихось предметів, не дає змогу учням навчатися повноцінно. А в районі це ще більш остро, тому що дуже багато дітей підвозяться до школ з малих сіл, де нема шкіл. І тому дитина, приїхавши до школи і отримавши один час навчання в день, вона не має змоги повернутися додому. Тому є така необхідність або вчити по одному уроку на день, або вичитувати всю програму в один день, і інші дні дитина до школи не повинна ходити. Це є крайне неправильно. Тому приймаємо дуже такі, може, на цей час непопулярні міри. Це ми дуже відповідально підійшли до індивідуального навчання, підійшли відповідально до наповненості класів, провели дуже велику роботу з сільськими селищними радами, з їхнім депутатським складом, сільськими селищними головами, з депутатами районної ради. В прошлому році ми припинили діяльність двох шкіл – Кінненська та Петрівська, де був вкрай важкий стан з наповненістю, з педагогічними кадрами та з успішністю дітей. В цьому році школи не закривали. Бачачи Напрямок державної політики в галузі освіти щодо збереження шкіл. І я особисто це підтримую, що в кожному селі повинна бути школа. Може, не повна, може початкова, але вона повинна бути. Що ми сподіваємося, що все буде на краще і демографічна ситуація в районі покращиться, і діти будуть. І тоді, якщо вже не буде школи, то її буде дуже важко відкрити. Дуже змінилися підходи формування бюджету. На 2017 рік це держава покладає обов'язки софінансування закладів освіти і на місцеві бюджети. Це бюджети сільських, селищних рад, районний бюджет. В проєкті бюджету на Лозівського районного бюджету в проєкті держави закладено 20 мільйонів підтримки на фінансування шкіл. Але ці коштів недостатньо, і тому ми провели велику роботу з сільськими селищними радами щодо залучення коштів місцевих бюджетів до освіти. В бюджеті 2017 року було закладена підтримка Лозівського районного бюджету у розмірі 20 мільйонів 100 тисяч на галузь освіту. Сподіваємось, що прийнятий бюджет Верховною Радою, ця цифра збережеться, але надія, що вона буде більшою. Але цих коштів не вистачає, щоб повністю заплатити зарплату, енергоносії, покрити і інші розходи по галузі освіти. Вже з цього року харчування дітей та підвіз дітей до навчальних закладів був покладений на місцеві бюджети, сільські селищні бюджети. І на наступний рік проведена робота з сільськими селищними радами. Ми уточнили цифри, і сільські селищні ради взяли на себе фінансування підвозу дітей та харчування. Але додатково на бюджети сільських селищних рад кладеться ще й фінансування інших працівників, окрім педагогічних. На педагогічних працівників в бюджеті, проєкті бюджету на 17 рік закладено 37 мільйонів. Ми провели попередні розрахунки, цих коштів достатньо для того, щоб збільшити майже у два рази зарплату педагогічним працівникам. І одним із рішень, яке було прийнято на цьому році, це створення опорного закладу. Опорний заклад на базі Краснопавлівського ліцею, до якого війдуть ще 5 шкіл у формі філій. Це Єлизаветівська, Павлівська, неправильно сказав. До опорного закладу війдуть Єлизаветівська школа, Яківлівська, Переможанська та Краснопавлівський МВК, що дасть змогу покращити освітні послуги, надати більш якісно викладати предмети та Дати змогу учням якісно скласти ЗНО, а ми знаємо, що з наступного року ЗНО буде включено до атестату. Результати складення ЗНО, воно вже буде обов'язково, до цього часу воно було добровільно, з наступного року воно обов'язково по трьом предметам. І завдяки тому, що ми змогли надбати два нових шкільних автобуси, вже зараз створені маршрути підвозу дітей до опорного закладу, робота проводиться, але формально він почне працювати з 1 вересня 2017 року. Будемо розглядати питання на наступний рік щодо створення ще, ну, мабуть, двох освітніх округів з опорними школами. На жаль, законом передбачено, що в опорному закладі определенна кількість учнів, і під цю кількість більш ні одна із шкіл Лозівського району не підпадає. Але якщо брати до уваги якість освіти, а не букву закону, то ми повинні це робити. Ми повинні согласовувати цю позицію з областю, з Міністерством освіти і приймати рішення створити ці опорні школи. Це буде прорив у якості освіти. Я впевнений, в якості освіти це буде прорив. На жаль, ми бачили результати ЗНО цього року, які, м'яко кажучи, ну, не дуже гарні. І наша відповідальність, щоб наші діти, Лозівщини діти, якісно складали ЗНО, що є путівкою в майбутнє життя. Без якісно складеного ЗНО, без определенних получених балів вступити до вишів неможливо. Це наш обов'язок – дати можливість їм навчатись далі.
Чи приніс якісь результати той процес децентралізації, про необхідність якого говорили вже багато років? Як це відчула Лозівська громада і які його подальші перспективи? Таким було наше наступне запитання.
В цьому році завдяки новим підходам формування бюджетів сільських селищних рад бюджети зросли в два і більше рази. Значні додаткові кошти стали залишатися в сільських радах, що дало змогу розвиватися громадам сіл, селищ Лозівщини, не тільки Лозівщини, всієї України. Є приклади, коли бюджети збільшувались в 30 разів. На жаль, в Лозівському районі цього не було, але в Харківській області такі приклади є. У нас є бюджети, які збільшились в 3-4 рази збільшились бюджети. Коли на попередні роки сільські ради виходили на кінець року з нулями на своїх рахунках, то в цьому році ми виходимо на 1.11 цього року. У нас на рахунках, на спільних рахунках Лозівського району було майже 17 мільйонів. Це ті кошти, які є запорукою розвитку в наступному році.
Ці кошти підуть вільним залишком, і після Нового року місцеві сесії їх ці розглянуть, куди направити ці кошти. Це для Лозівщини великі кошти, які дадуть змогу стало почати новий фінансовий рік 17-й, впевнено вийти на розвиток громад. І є приклади громади, які приймають відповідальні рішення, відповідально витрачають кошти, в тому числі і утримують заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, заклади культури, це клуби, бібліотеки, сільські ради виділяють на це кошти. Це вуличне освітлення. В цьому році сільські ради приділили велику увагу вуличному освітленню, сільські ради приділили увагу закладам охорони здоров'я. Є приклад, це Новоіванівська сільська рада, яка виграла гізовський проєкт. Німці нададуть кошти на відновлення ФАПу в селі Новоіванівка. Це більше 300 тисяч гривень німецьких грошей. Це перший приклад у нас в Лозівському районі, коли залучені іноземні кошти. В цьому році міні-проекти Харківської обласної ради. Лозівський район виграв 15 міні-проєктів вперше в історії Лозівщини. До цього більше одного у нас не було ніколи. В наступному році, у 2017-му, плануємо підняти планку і як мінімум 15, а є плани перспективи на більше. І до цього часу бюджет Лозівського району завжди був дефіцитний. Завжди був дефіцитний. І зараз, приймає бюджет Лозівського району на 17 рік, є перспектива вперше в історії Лозівщини зробити його збалансований, бездефіцитний. Ми над цим працюємо.
Торкнувся Сергій Георгійович і теми плідної співпраці з містом Лозова, з його керівництвом.
2016 рік став першим роком, коли місто та район об'єднуються, об'єдналися. Є домовленості з міським головою, з депутатським складом Лозівської міської ради, з районною радою, з депутатами районної ради. Йде тісна співпраця. Як ви вже бачили, протягом 2016 року майже всі мероприятия на українському языке.
Так.
Заходи.
Заходи.
А заклади?
Як ми бачимо, 2016 року майже всі заходи щодо державних та місцевих свят проводились містом, районом разом. До цього цього не було. Район сам по собі, місто було само по собі. Зараз ми це зробимо разом.
Часто зустрічаємося з міським головою, координуємо наші плани, наші дії. І залогом координації є те, що депутати Лозівської міської ради включили до складу виконкому міської ради мене як голову адміністрації та голову районної ради, а район включив до складу районної колегії, це вищий колегіальний орган району, міського голови та секретаря міської ради. Тобто ми в місті, вони в районі, з правом голосу приймаємо рішення. Це є такий важливий крок за 25 років незалежності держави України. Це вперше ми таке зробили. Чому не було до цього, важко сказати. Але ми йдемо вперед, і одним із наших кроків, і всі вже бачать, створення територіального медичного об'єднання. Є плани щодо інших галузів і в освіті, і в культурі, і в молоді, і спорті, щодо об'єднання, проведення спільних заходів, координації дій. І дуже великі плани. І вважаю, що об'єднання громад, той перспективний план, який був прийнятий, було звернення. Ми з міським головою були у губернатора Харківської області, були у профільного зама, який керує це питання щодо створення одної громади. Ждемо рішення обласного керівництва для того, щоб йти вперед.
Хочеться сподіватися, що наша Лозівщина разом з усією державою матиме в наступному році умови для сталого розвитку і процвітання. Тож з Новим роком, шановні, нехай він принесе нам і всій Україні мир і світлу надію на краще. Щирі побажання у здійсненні нових проєктів, цікавої роботи на благо Лозівської громади. Хай щастить, веселих свят з Новим роком та Різдвом Христовим!